Христос Воскрес! Привіт, всі мої дорогі і любі мої друзі! Сьогодні я хочу щиро привітати вас із світлим і таким теплим святом Великодним. Нехай у ваших серцях буде спокій, а в домівках буде злагода, тепло і смачнюча пасочка на столі. Нехай кожен день дарує вам натхнення, добрі зустрічі і гарний настрій. Я безмежно вдячна кожному з вас за те, що ви зі мною, що ви мене дивитесь, пишете, надихаєте мене на нові відео, на нові подорожі. Ми з вами вже, знаєте, як одна велика дружня родина. Христос Воскрес! І я чую, як ви мені кажете: воістину Воскрес! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! От, я вже зібралася, зібрала кошик свій великодний і буду зараз уже бігти до батьків. Мама тільки що телефонувала, вона вже мене чекає. Зараз у мене 6:43, і я вже оце затрималася тільки, щоб записати вам відео, і вже біжу. І вже біжу. Отакий в мене вийшов кошик в цьому році. Є яблучка, пасочка. Я взяла огірочки, помідорчики, яйця мої жовто-блакитні. Дивіться, які вони, да, смішні, отакі пофарбовані. Взяла ковбаски, мамі собі, рулетик, все, рулетик застиг, все прекрасно, все чудово. І навіть ще взяла сіль, посвятить солі, щоб була свячена сіль. Все, збираюсь і йду. Ви знаєте, вийшла, а сьогодні ранок такий гарний. Пташки співають. Тихо, вітру немає. Прям, знаєте, така благодать на землі. Дуже прям гарно-гарно. Класно. Все, біжу до батьків і насолоджуюся цим ранком сьогодні. Дуже класно.
Прям такі концерти. Зараз вам поверну камеру і покажу цю вулицю, по якій я йду. Я вже тут з кошиком. Квітучі вишні. Єдине, що абрикоси ж оці, бачите, всі чорні. Та вишні дуже гарні. Тихо, краса, тепло. Добрий ранок! Христос Воскрес! Ви подивіться на цю красу. Ой, люди вже йдуть з церкви. Ми з мамою приїхали ось в цей наш собор. Дуже гарний. Люди вони йдуть прямо такими, знаєте, купками, купками, купками. Свято-Стрітенська парафія Православної церкви України. Ось. Дуже гарна це в нас нова церква. Її зовсім недавно побудували. Людей стільки, бачите, всі якраз ось стають тут. А он батюшка пішов. Це тут батюшкою син моєї глядачки, та, що мені сережки подарувала. Гарний, молодий такий. Там, мама, тільки пройшли вони он там. Оце, не знаю, що тут був на виході.
Бачиш, де вони?
Да, я бачу, бачу.
Пішли, може, отам. Ну, тут самі последні буде, ну нічого.
Це ми з мамою.
Так, ще трошки нам, люди добрі, потім підемо. 4 вже що Да, я помню. Кума там та вообще вже 3 часа стоїть на караулі.
Ну, Христос воскресе.
Дернув тобі там і пішов далі. Батюшка, йдіть вже скоріше до нас, бо у нас тут скоро сядуть.
Підходять вже до нас. Зараз і нас будуть святити.
Христос воскрес!
Ще звідси покажу. Ось церква така, виблискують на сонечку купола, дуже гарна. Це в нас район Хімпосілк називається. Там далі всі в нас заводи. Ось Черкаський інститут банківської справи. Ну, а ми йдемо з мамою на зупиночку потихеньку і будемо їхати додому. Весна, красна. Дивіться, яка дуже гарна.
Ось сфотографірую такого стола.
Ага.
Пасочки, свічечка і вино, диви, як красиво.
Пасочка, вино у нас, все
Яєчко.
як для годиться.
І ще й цвіт. І ще й цвіток який.
Да, і орхідея в мами розквітла, дуже гарна, проти сонця погано видно. Так, ми будемо сідати, розговлятися. Я вже <laughs> нарешті йду додому. Чому нарешті? Тому що вже майже 5 годин. Я йду від батьків. Я, правда, приходила додому. Потім мені треба там було взяти папі мазь одну, знову пішла до них. Ну і сиділи отак, знаєте, свято.
Нічого робити не можна. Тому сиділи, гомоніли, пили чай. От. І оце вже кажу, так, піду, я кажу, додому. Нікуди я вже не поїхала, ні в який зоопарк, нікуди не поїхала. Так провела день з батьками, можна сказати. От. В нас сьогодні жара, в затінку 24, на сонці, мабуть, всі 30. Дуже гарно. Ці вишні просто взрыв. <laughs> Взрыв білого цвіту. Це щось таке неймовірне. Я не можу цим налюбуватися. Дуже гарно, дуже рясно цвітуть. Вообще шикарнючо. І йду додому. У мене сьогодні таке малесеньке відео. Вас привітала. Всіх святом, в церкву сходили, все як положено. Тому ще раз всіх святом. Ну, а я буду з вами прощатися на сьогодні. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.